Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Ми вчора, 26 квітня 2025 року, відгрузили з цієї сім'ї пакети. Пакет відгрузили. Бджоли злі. І що тепер ми маємо зробити? Ми повинні вийняти всі оттянуті рамки, які не мають розплода. А на їх місце поставить отакі малометки. Це для того, щоб при подальших холодах вони оці наші білі тендітні рамки не погризли. Господи. Не погризли. Тянуть вони їх далі не будуть. І я так знаю вже, що вони на них, оцих холодних рамках, заскучають. А на отаких малометках вони будуть нормально сидіти. Уже завтра вони закладуть маточники під вивід наших маток, які я вам пришлю. Вони будуть не ройові, не хвилюйтесь. Така малометка. І оця маніпуляція дасть змогу ваш оцей майбутній золотий запас зберегти. Зберегти, шановні глядачі.
Так. Здвигаємо. Оці чотири рамки оттягнутих зараз трусну. А оскільки похолодало і є вулики, в яких є матки, то їм, щоб їм було веселіше і вони дотягли ту вощину, яку ви їм накидали, то ми їм ставимо такі, короче, рамки, з яких ми вирізали розплід осінній. Рамка, до речі, 23-го року. І підставляємо сюди під бокову, щоб їм було веселіше. І вони не погризли під час холодів нашу вощину. Шановні глядачі, шкода, що чоловік забув сім планок, які я вчора отгружали ми пакети. Сім планок забув. Що робить? Та хто знає, нові мають вирізати. Шановні глядачі, ну що ж, пасічникуйте грамотно і пам'ятайте, <laughs> що про вас дбає ваша Pasika Help. Не виключається. Просто жесть.